Задля досягнення екологічних цілей та доброго стану вод. У Дністровському басейновому управлінні водних ресурсів відбулось засідання басейнової ради. На ньому розглянули проєкт плану управління річковим басейном Дністра на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки.
Наш план був вчасно зроблений, він налічує одинадцять розділів, в нього входять, подавали різні пропозиції, двісті тридцять дві пропозиції з загальною вартістю майже на двадцять сім мільярдів гривень.
Основні заходи у новому документі, зауважує голова басейнової ради Дністра Олег Мандрик, направлені на покращення екологічного і доброго хімічного станів вод річки.
Основні, майже сімдесят відсотків, це реконструкція, будівництво, водовідведення каналізаційних споруд. От на ці речі основна увага зосереджена. А так багато є пропозицій щодо розвитку тих чи інших підприємств, які споживають воду і після того, в якому стані вони її е, скидають в каналізаційні споруди. Берегоукріплення, е, повені, ну і так далі.
Громадські обговорення плану триватимуть півроку. Правки та пропозиції до документу може надати кожен охочий. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.